Як тільки зникнуть бібліотеки, людство повернеться до часів первісної дикості. Електронні бібліотеки нічого не вирішують. Вони існують до перших проблем із залізом, програмним забезпеченням, вірусом чи просто знеструмленням. Український письменник Антон Санченко. Сьогодні у програмі «Книга U A». Лідери непростого року, або чиї твори стали улюбленцями читачів у дві тисячі чотирнадцятому.
Чорний ворон, залишенець, його Маруся.
Главный герой, он а, сам беженец, бывший наркоман, который попадает в Индию.
Кіночитання.
Гетсбі.
Він був вашим другом?
Літературознавець Ростислав Семків дослідить відмінності між культовим американським романом «Великий Гетсбі» та його екранізацією.
Перша екранізація, що засвідчило так неабиякий успіх роману, вона була буквально через рік після появи книги.
А також епатажна журналістка і письменниця Лада Лузіна розкаже про Діда Мороза і всіх-всіх-всіх.
Для самых маленьких и для тех, кто остается маленькими э, и верящими в лучшее на всю оставшуюся жизнь.
Критик Юрій Володарський відрекомендує Джозефа Антона.
Смертный приговор британскому писателю индийского мусульманского происхождения Салману Рушди.
І наостанок боксер, телеведучий і поет Дмитро Лазуткін зачитає новорічні віршики.
Грудень в небо тягнеться димами, сонце поміж димних перехресть. Щось таке беззахисне між нами. Хай воно святиться, ваша честь.
Добрый день, я писательница Лада Лузина, и сегодня я хочу порекомендовать вам книжку для самых маленьких э, и для тех, э, кто никогда не теряет веру в чудо, э, взрослых мальчиков и девочек. То есть, когда я увидела на одной из книжных выставок вот этот вот э, описание «Дед Мороз и все-все-все», я просто ухватила эту книжку обоими руками, и вот с тех пор каждую зиму я начинаю ее перечитывать, потому что здесь, конечно, не только про Деда Мороза. Тут про всех персонажей из разных стран э, Европы и мира. Тут вот вы узнаете и про Черного Пита, и про э, э, не, э, итальянскую ведьму Бефану, которая привозит э, детям подарки вместо Деда Мороза в Италии. Э, мне кажется, что мы даже не представляем себе, как много зимних, сказочных, удивительных и невероятных персонажей обитает в других странах мира, включая в тех, что соседствуют с нами, и насколько интереснее и разнообразнее станет наш э, зимний святочный цикл, если мы хотя бы мысленно пройдемся по э, Дедам Морозам и их спутникам разных стран мира. Ну, а впоследствии, впоследствии это путешествие, конечно, было бы интересно совершить с этой книжкой в руках и путешествие по Европе в зимний период, как бы, чтобы увидеть все это своими глазами. Поэтому для самых маленьких и для тех, кто остается маленькими э, и верящими в лучшее на всю оставшуюся жизнь.
Я скажу, книга «История успеха».
На п'яту сходинку, мабуть, ми віднесемо все-таки все, що стосується Євромайдану,
Все покупают как себе, так и на подарок, ну и просто для того, чтобы не забывать о тех событиях, которые происходили совсем недавно.
Непростий дві тисячі чотирнадцятий рік добігає кінця. А це означає, що настав час для підсумків. Відтак, Книга U A вирушила до столичних книгарень, аби дізнатися, чиї твори були найзатребуванішими у році, що ось-ось завершиться. У мережі книгарень із чудернацькою назвою «Є» все традиційно. Пригодований читач і цього року залюбки витрачав кошти на своє українське. Приміром, на поетичні збірки від Ліни Костенко та детективи від Василя Шкляра.
його «Чорний ворон», «Залишенець», його «Маруся», і «Тінь сови», і багато його різних речей, які завжди купуються, і ми їх відносимо в топові позиції.
Активно продавалася й література у жанрі документальні нотатки. Звісно, її популярність насамперед викликали події, які наша країна переживала взимку цього року.
Дуже актуальна, болюча тема. Виходили книги «Євромайдан в новелах», «Хроніка відчуттів» і різні назви від різних видавництв. Це заслуговує на велику повагу, пошану і взагалі рекомендуємо це купувати і читати, і не забувати.
Умовне друге місце належить американському фантасту Рею Бредбері. Зокрема, його антиутопія чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом і досі йде на ура. Але на першому місці опинився все ж таки український письменник.
Першу сходинку ми віднесемо, звісно, Сергія Жадана з його Месопотамією і Луганським щоденником.
Утім, наприкінці цього року намітився ще один лідер – шотландка Джоанна Басфорд. Тільки за перший місяць зимових продажів її чарівний сад зробив касу мережі книгарень «Є».
Це книжечка «Антистрес», розмальовка. От не можу не згадати видавництво Старого Леву за таку чудову гарну книжку.
Натомість у книжковій мережі «Буква» лідери зовсім інші. Приміром, на п'ятій позиції фінальна частина сімейної саги авторства російської письменниці Діни Рубіної «Русская канарейка».
Сюжет детективный, очень хороший русский язык, э, интересные истории. Поэтому, я думаю, всем будет интересно.
Четверте місце посів автобіографічний роман неординарного бізнесмена, а тепер уже й письменника Гаріка Корогодського «Як витратити мільйон, якого немає».
Гарик поделился с, с такой своей частичкой душой, вложил туда много интересной информации э, со своей жизни.
Третя сходинка закріпилася теж за автобіографічним твором авторства австралійця Грегора Девіда Робертса «Шантарам».
Эта книга написана на реальных событиях, настолько она жизненная, настолько э, соединяет в себе э, несовместимые разные жизненные ситуации, потому что главный герой, он э, сам беженец, бывший наркоман, который попадает в Индию и нач- начинает искать себя. Вторая позиция у нас э, «Небесная сотня». Скажу, что, наверное, комментарий, комментарий излишний в этой книге, но здесь описаны а, автобиографии всех героев Украины. Эта книга совмещает в себе тоже несовместимые, разные люди, разные социальные уровни, а, рассказывают, как а, объединил их Майдан. Это история. Поэтому, я думаю, каждый украинец должен иметь эту книгу.
І абсолютно неочікуваний переможець книгарні «Буква» – усім відомий батько української літератури.
Итак, первое место у нас занимает Тарас Григорович Шевченко «Кобзарь». А, ну, тут без комментариев.
Тепер подивимося на інтернет-продажі. Віртуальні покупці книгарні «Якабу» зазвичай точно знають, що їм потрібно. Отож спонтанних покупок тут не роблять.
На пятой позиции книга э, автора Джона Грея, которая называется э, «Мужчины с Марса, женщины с Венеры». Данная книга издана в девяносто втором году, переведена на массу языков, является абсолютным бестселлером в многих странах.
На четвертій позиції журналістка, перекладач і письменниця-початківець Надійка Гербіш зі своїми теплими історіями до кави та шоколаду.
Это сентиментальные женские истории, в принципе, нацеленные больше на, на, на женскую аудиторию. Эм, рассказы о жизни, о любви, о путешествиях. То есть вот такой спектр простых эмоций в двух небольших книгах.
На третьому місці Всеволод Нестайко і його тореадори з Васюківки, що вже сорок років захоплюють маленьких українських читачів. Друге ж місце посів уже згадуваний раніше роман Гаріка Корогодського.
Очень такая живая и интересная персона. Его Facebook является одним из самых э, посещаемых в украинском сегменте, поэтому логично, что и первую книгу этого автора многие заметили и, следовательно, многие купили.
І нарешті перше місце. Книжка, яка побачила світ лише три тижні тому, але попит на неї просто вражає.
Книга называется «девяносто четыре дни. Евромайдан очима журналистів». Красивое подарочное издание является коллективным видением журналистов, ведущих, операторов, вот, э, команд э, новостных лент по поводу событий, которые вот недавно происходили. Евромайдан был одним из самых важных событий в жизнях миллионов украинцев в последнее время. Следовательно, интересует эта тематика до сих пор всех. Эту книгу покупают как себе, так и в подарок, для того, чтобы помнить о вот недавних произошедших событиях и помнить о том, какой ценой дается свобода.
Тож рік, що минає, без перебільшення можна назвати врожайним роком для українського письменства. Адже чи не вперше від моменту здобуття незалежності твори саме українських авторів стали лідерами продажів. Хотілося б утримати цю тенденцію і у році наступному.
Я, Ігор Осташ, політик, дипломат, автор і читач, хотів вам розповісти про книгу, яка пов'язана із Тарасом Шевченком, з Кобзарем. І ми знаємо, що цього року ми святкуємо двохсотліття з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Книжка цікава тим, що одразу п'ять українських відомих письменників – Марина Гримич, Любко Дереш, Євгенія Кононенко, Андрій Курков, Юрій Макаров – розповідають про те, як вони прийшли до Шевченка, як вони розуміють творчість Кобзаря і як вони бачать роль Тараса Шевченка в українській культурі і історії. Мій Шевченко – це дійсно дуже цікаве читання, тому що ми тут побачимо різні, але дуже оригінальні погляди на Кобзаря. Так, наприклад, Любко Дереш описує історію Шевченка у Мангішлаку, в вигнанні чи в висланні. І дійсно це заслуговує на увагу. До речі, буквально після прочитання цієї книги я потрапив на прем'єру фільму, документального фільму «Експедиція», власне, який розповідає про участь Тараса Шевченка в Аральській експедиції. Цей фільм виграв, як, як, і це дуже приємно, виграв фестиваль, найвищу нагороду Київського міжнародного фестивалю документальних фільмів. Так що Любко Дереш побачив Шевченка у висланні. Євгенія Кононенко побачила постать Кобзаря через його поезію. Дуже цікаво описав свого Кобзаря Курков. І, звичайно, також варта уваги і есе Юрія Макарова, якого ми дуже добре знаємо як прекрасного публіциста. Тому я щиро раджу прочитати цю книгу. Тут дійсно відкриються нові грані Кобзаря і відкриються нові погляди на творчість Шевченка, на його біографію і його значення в історії української культури.
Тоді ми усі зловживали алкоголем. Щоб іти в ногу з часом, треба було пити. І жоден з нас не лишив по собі нічого нового. Коли я повернувся з Нью-Йорка, я відчував огиду.
Екранізацій роману Френсіса Скотта Фіцджеральда «Великий Гетсбі» їх було багато, можна сказати, там більше п'яти, може навіть до десятка.
Гетсбі.
Він був вашим другом?
Перша екранізація, що засвідчило так неабиякий успіх роману, вона була буквально через рік після е, появи книги. Цікаво, що ця найновіша екранізація, яка е, з'явилася, вона е, в своїх титрах відсилає якраз от суто візуальним рядом, вона відсилає до цієї найпершої екранізації, там навіть є якісь чорнобілі вставки.
Ставки сягали рекордних рівнів, і Уолл-стріт гуділа від золотої лихоманки.
Для того, щоб показати, ну, що вона певною мірою є підсумковою і враховує досвід попередніх екранізацій.
Мораль тріщала по швах, а сухий закон дав зворотній ефект, зробивши випивку дешевшою.
Уолл-стріт вабила молодих та амбітних. І я був одним із них.
Звичайно, вона доволі цікава. Цікава вона найперше візуальними ефектами. В цій екранізації, вочевидь, як в жодній іншій попередній, розгортається метафора от, епоха джазу. Цей роман звикли асоціювати з епохою джазу, він дихає атмосферою двадцятих років двадцятого сторіччя. Цей фільм, ця екранізація, їх можна вважати такою своєрідною енциклопедією цієї епохи. Якщо потрібно відчути атмосферу е, того часу, коли е, джаз почав бути е, мистецтвом для всіх і навіть певною мірою е, об'єднав американську націю, то от якраз дуже добре переглянути цей фільм.
Усе місто набивалося в автомобілі, і кожен вікенд неодмінно закінчувався у Гетсбі.
Якщо порівнювати з книгою, то е, він, як і неминуче будь-яка екранізація, дещо збіднює е, сам сюжет, залишаючи тільки такі головні вузлові точки. Ну, зокрема, е, не розгорнута одна з двох любовних ліній е, між Джордан і оповідачем. Власне, оповідач залишається такою е, дещо зовнішньою е, інстанцією.
Ага.
Я знала, що зустріну вас тут.
Вітаю!
Адже ви казали, що мешкаєте поруч.
Тут наче парк розваг.
А як на мене, ця лінія надзвичайно цікава і важлива в самому романі, ну, але це привід для того, щоб після фільму ще раз перечитати роман і подивитися, бо ця лінія, вона нібито відбиває центральну лінію закоханості самого Гетсбі.
Як хочеться втекти звідси.
Втекти звідси? Ні. Кохана, такий вчинок був би нереспектабельним.
Не бачив мою дружину?
Ні. Останнім часом ні.
Проте екранізація, знову ж, як і кожна вдала екранізація, вона дає вдосталь цікавих візуальних вражень і на рівні символіки, оцей відомий зелений вогник над бухтою як символ надії, це дуже добре проаналізовано.
Він дивно простяг руки, немов шукаючи щось у темряві.
Оце шикарне авто Гетсбі, яке є метафорою американської мрії, американського успіху.
Як вам авто, друже мій? Я вам ще не показував?
А...
Це все ексклюзивна робота. Із нагнітачем.
А?
Вдягайтесь. Нас чекає ланч.
Окремі сцени, які в книзі, звісно, доводиться собі уявляти, тут дуже якісно візуалізовані і, відповідно, ми маємо таке якісне прочитання цієї книги.
Я був учасником і спостерігачем. Із захопленням і відразою, зануреним у невтомне розмаїття життя.
Добрый день, дорогие читатели хороших книжек. Меня зовут Юрий Володарский, я литературный обозреватель. И сегодня мне хотелось бы рассказать о книге Салмана Рушди «Джозеф Антон». четырнадцатого февраля тысяча девятьсот восемьдесят девятого года небезызвестный аятолла Хомейни издал фетву, указание такое, которое содержало смерть, смертный приговор британскому писателю индийского мусульманского происхождения Салману Рушди за его книгу «Шайтанские аяты», которую мы привыкли называть «сатанинские стихи». Что, что означает эта фетва? Это означает, что любой правоверный мусульманин, если он доверяет Хомейни и его указаниям, должен, встретившись с писателем Салманом Рушди, убить его, где бы тот ни находился. Британская полиция тут же приняла меры. Рушди стали прятать.
Говорили, пройдет две-три недели, как-то все э, устоится, наверху договорятся, и мы снимем охрану. Рушди прятали и охраняли на протяжении тринадцати лет. Название Джозеф Антон э, связано вот с чем. Э, Салмана попросили придумать себе псевдоним, чтобы э, не называть его по имени Салман или по фамилии Рушди, это было опасно. Рушди подумал, что у него есть два любим, любимых писателя – Джозеф Конрад и Антон Чехов. Эта книга на девятьсот с лишним, если я не ошибаюсь, страниц в оригинале. Это, в общем, такой манифест, манифест свободного творчества. Протест против любой, любого догматизма, религиозного или какого-либо другого, любого начетничества, любого стремления заткнуть писателю рот и лишить его права на свободную фантазию. Сатанинские стихи, они же шайтанские аяты, до сих пор не изданы ни по-русски, ни по-украински. Многие переводчики пострадали, были жертвой от рук мусульманских фанатиков. Книги Рушди сжигали на площадях, приблизительно так, как это делал Гитлер. Тем не менее, правда все-таки торжествует, и свобода все-таки торжествует. Рушди в конце концов получил возможность более или менее свободно передвигаться по миру, не боясь того, что э, его убьет какой-нибудь первый встречный сумасшедший мусульманин. Джозеф Антон по существу представляет собой полную историю фетвы от дня его, ее провозглашения до момента, когда э, Рушди сказали, что отныне он может не опасаться, уж так не опасаться за свою жизнь.
Доброго дня, мене звуть Сергій Пантюк, і сьогодні ми будемо говорити про книгу. Це книга спогадів, це книга про великого поета, і книга ця називається «Маршал Вінграновський». Це книга видана видавництвом Ярославів Вал. Вона складена з дуже багатьох спогадів людей, які так чи інакше знали, дружили, приятелювали, колегували з великим поетом Миколою Вінграновським. І оця назва, мабуть, винесена «Маршал Вінграновський», вона дуже чітко говорить про цю і про книгу, і про самого поета. Мабуть, він і був маршалом серед українських поетів. Але чим цікава ця книга, що в ній, на відміну від типових книг, книг спогадів, де ми письменника бачимо якимось мальованим, картинним і пам'ятником, то це книга живих спогадів, де можна дізнатися, як пан Микола відпочивав, як він спілкувався з людьми, як він писав, як був сердитий, як був добрий, як був різний. Книга рекомендована для читання дуже багатьом. Звичайно, першочергово це любителям поезії і літературознавцям, студентам, філологам. От, але її читати може будь-хто, вона читається легко, захопливо і цікаво.
Дитину потрібно міцно тримати за руку, але вміти іноді її відпускати, щоб дитина могла сама зіштовхнутися з проблемами і навчитися їх вирішувати. Це обов'язок батьків. Відгороджувати дітей від усіх небезпек світу дуже безвідповідально. Японський письменник Кодзі Судзукі.
Грудень в небо тягнеться димами, сонце поміж димних перехресть. Щось таке беззахисне між нами. Хай воно святиться, ваша честь, хай воно тримається, триває, ваша невимовність і сніг далі засипається без края, ледве чутне шепотіння снів. Цю країну, зроблену з любові, ці ставки у зблиску крижанім, ці записки на солодкій мові, виписані почерком шкільним, і непевність вибілених пауз, і тепло тривожне і густе, і усе, що нібито не склалось, і усе, що згодом проросте. Ніч летить собі у темряву воланчиком, в полі зору фар тремтить імла, намалюєш на вікні сніжинку пальчиком, хай там як, а тане від тепла. Котяться наповнені автобуси, трохи завалившись в один бік. Ми не з ними, ми самі на глобусі, ти смієшся в моєму голосі весело купатися тобі. Місто запалилося і згасло, ніби не було його ніде. Трохи пізно, дуже-дуже вчасно. Але хто вже й куди піде, ніч мерщій у темряву, а далі і обійми, і долання меж, вертикалі, і горизонталі, і сніжинки, і сльозинки теж.